Комуналка, що зміниться в тарифах з першого липня та чому буде дві платіжки від Нафтогазу. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. З першого липня тарифи на газ, світло та воду не суттєво будуть відрізнятися від діючих. Проте деякі зміни такі відбудуться. Хочу почати з газу. Хочу нагадати, що через неспроможність багатьох газозбутів виконати умови НАК «Нафтогаз» із закупівлі дешевого газу для населення, останній став просто постачальником газу для майже дев'яти мільйонів господарств. Вже робила дуже багато програм, щодо цього не буду повторюватись. Скажу тільки щодо ціни, вже точно відомо, що нові користувачі також будуть отримувати послуги за фіксованою ціною. Тобто то буде сім дев'яносто шість. Хоча лякали, що буде двадцять п'ять, там і вище і так далі. Ні, сім дев'яносто шість. Однак новим клієнтам необхідно зареєструватися в компанії та отримати особисті рахунки у Нафтогазі. Далі, в той же час, з першого липня для укладання договору постачання природного газу з новим постачальником, а непобутовим споживачам не потрібно надавати звичні документи, а саме письмовий дозвіл на перехід, акт звірки або ж довідку від чинного постачальника із посвідченням відсутності просроченої заборгованості. Пам'ятаєте, як було раніше, коли переходиш з одного постачальника на іншого, обов'язково потрібно, щоб ти розрахувався, так, з останнім і переходив до нового без боргів, без нічого і так далі. Зараз вже це відмінено. Як зазначають в Нацкомісії, таке рішення було ухвалено саме з метою спрощення умов зміни постачальника непобутовим споживачам. Далі, тепер щодо води. Як і в червні, тарифи на водопостачання та водовідведення для населення в липні залишаться на рівні чинних до початку війни Росії проти України тарифів. Це закріплено законодавчо відповідною урядовою ухвалою. Але з водою там є нюанси. Як я вже казала в програмах раніше, нова послуга може з'явитись в платіжках. До речі, там взагалі навіть і не одна. Щодо однієї я вже розповідала, там, де жителі багатоквартирних будинків просто будуть платити за воду за межами своєї квартири. Тобто, якщо десь там прорвало трубу чи ще щось, вода витікає і так далі, ось за все це, за використання води, за, скажімо так, не тільки в своїй квартирі, а в будинку взагалі, це ось те, за що раніше відповідали ЖЕКи, так, і там різні О С Б Б і так далі, за все це будуть відповідати люди, які живуть у цьому будинку. І ще один нюанс.
Про це, до речі, я зроблю окрему програму, скоріш за все, завтра зроблю цю програму. І там, ось, наприклад, в людини бойлер, так, ось людина не захотіла користуватися гарячим водовідведенням, водопостачанням, пробачте, і хоче бойлером користуватися. Відмовилася від всього, купила собі бойлер, нічого подібного, все рівно потрібно платити за централізоване гаряче водопостачання. Ось такі закони, принаймні в Києві вже люди отримують такі платіжки. Тож з водою тут щось зовсім незрозуміле коїться. Далі, тарифи на електроенергію. Влада продовжила дію тарифів на електроенергію для населення. Зокрема, згідно з відповідною ухвалою, діючі тарифи будуть діяти до тридцять першого жовтня цього року. Що буде потім, не знаю, але е, гадаю, що навряд чи будуть підвищувати. Але поки ось так. В рамках тарифів на електропостачання сума в платіжці так само буде залежати від обсягу спожитого кіловат-годин. Тобто до тридцять першого жовтня так буде точно. Тобто за місячне споживання до двохсот п'ятдесяти кіловат-годин гривня сорок чотири, вище гривня шістдесят вісім. І ще один, а, ще один нюанс. Нафтогаз пояснив, чому ж українцям приходить дві платіжки за газ. Ось ті люди, які, ось ці дев'ять мільйонів людей, які були, в яких був постачальник там з закінченням обл, там Київ обл, да, газ, Вінниця облгаз і так далі, яких перевели до Нафтогазу, тепер вони будуть отримувати дві платіжки. Одразу виникає питання, чи потрібно буде платити більше? Розповідаю, як повідомили в Нафтогазі, взагалі, чому приходять дві платіжки? Перша то за споживання газу, друга за доставку газу, за транспортування. Для деяких це стало сюрпризом, адже попередній постачальник, він надсилав лише одну платіжку. Там було і за постачання, за транспортування, і за сам газ. Відповіли, чому ж два рахунки. Сказали, це нормально, оплату газу та його доставку поділено ще з січня дві тисячі двадцятого року. Пам'ятаєте, нам обіцяли, що це все відмінять, так, в рамках реформи відмінять таку постанову, але її не відмінили. І саме тоді було прийнято закон, який передбачає, що продавати газ та доставляти його споживачеві то різні компанії.
Хочу одразу від себе додати, що ну, насправді яка різниця, одна платіжка чи дві, від цього ж платити менше не потрібно буде. Я взагалі не розумію, як можна зараз платити за доставку, наприклад, тим людям, які не проживали в будинку. Ось, наприклад, ми з березня місяця в Бучі не проживаємо. Сусіди, які вже приїхали туди, які вже починають там відремонтовувати квартири і так далі, приводити все до ладу, просто надсилають в групі, в кожного, мабуть, так, хто живе в багатоквартирному будинку, є якісь групи. Ось так і у нас в групі надсилають платіжки, і ми бачимо, кому скільки що прийшло. Ось нам прийшло, наприклад, за доставку, всім в будинку прийшло, за доставку газу. Ось, і там така чималенька сума назбиралася, і ми не живемо в будинку вже з березня місяця. І ось представте собі, так, за що платити? За що? Точно так же, як ось я і казала, що люди, які там поставили собі бойлер, щоб не платити за централізовану поставку а, а, гарячої води, також потрібно буде платити. Але про це я зроблю а, окрему, а, окрему програму. Отже, щомісяця споживачі будуть отримувати дві платіжки за газ. Одну за доставку, другу за спожитий газ. Крім того, в «Нафтогазі» розповіли, чи потрібно буде платити більше. Дивіться, плата за транспортування чи розподіл газу не є ні новим, ні додатковим платежем. Як я вже кажу, нам обіцяли і відмінити все це, ніхто нічого не відмінив. Таким чином, українці і надалі будуть отримувати газ. Ось хто перейшов на «Нафтогаз», то буде сім дев'яносто шість, інші у своїх хто буде постачальників. А ось тариф щодо розподілу газу, він відрізняється в кожній області. В кожній області своя ціна. Наприклад, у Дніпропетровській то гривня двадцять шість за один куб на місяць. А, наприклад, на Закарпатті ця ж послуга коштує гривня дев'яносто дев'ять. Тобто у кожній області, бачите, своя ціна. І тут чому так, то вже питання до тих людей, хто займається, ось, відповідає за транспортування газу. Ось такі новини, тому а, суттєво, звичайно, нічого не зміниться, але з водою, звичайно, якийсь просто кошмар. І ось щодо транспортування газу, я не знаю, я вже тисячу, мабуть, програм робила на цю тему, і а, ось в мене просто не вкладається в голові, якщо чесно, ось всі ті ще старі системи, га, труби, все то не мінялося. І вже просто десятки років, і при цьому, при цьому ось ввели плату за транспортування. Що змінилося? Що змі... Якось по-іншому став газ доходити до нас, до домівок? Чи що змінилося? Чому? Тобто то для мене просто хтось заробляє собі гроші. От і все.
Я взагалі за те, щоб все це відмінили, тому що то, знаєте, якщо б то коштувало двадцять гривень, а не двісті, ну ще б якось добре, там десь щось там по, по двадцятці з квартири не обідніли б, так, і якось там, щоб воно йшло на якесь ремонтування і тих же труб, чи ще чогось, ще чогось. Я вважаю, що двадцять гривень, наприклад, з квартири, то б ось так з головою достатньо було, якщо б з кожного будинку зібрати, навіть і багато було б. Але бачите, хтось ставить такі ціни по двісті і навіть більше. І, до речі, в кожній, як я ось сказала, в кожній е, області е, різні ціни. Як все це визначається? Нам до сих пір ще не пояснили, як ось звідки взагалі береться ця ціна. Що ви думаєте щодо цього? Пишіть в коментарях. На сьогодні це вся тема. Ще один випуск через три години. Дивіться, будь ласка.